В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Італійська казка «Гей, заведи коня». А тепер послухайте, діти, ще й таку бувальщину. Одружився візник Петруччо, привів по весіллю молоду дружину до своєї господи та й каже: «Тепер ми з тобою, Розіно, житимемо на славу. Я працюватиму, а ти господарюватимеш вдома. Роботи я не боюсь. З досвідку до ночі поганятиму коня, як буде треба. Та коли ж я прийду додому, то край. Тут усе робиш ти. Тільки но під'їду возом до воріт і гукну: гей, заведи коня, щоб ти негайно вибігала з хати. Отакої, сказала Розіна. Чого б це я з конем возилася? А ти ж як думала, його ж треба розпрягти, нагодувати, напоїти. Отож тільки но я гукну: гей, заведи коня, щоб ти ні не доторкнувся до твого коня, відповіла йому Розіна. Не того мене вчили батьки й мати. Дарма, вів своє Петруччо, я тебе всьому навчу. Заведеш коня у двір. Не заведу, відрубала Розіна. Як то не заведеш? Коли я гукну гей, заведи, ти гукнеш, а я візьму і не вийду. Слухай, Розіно, не гніви мене, краще заведи коня. Не заведу, вперто відказала Розіна. Тут Петруччо ще не витерпів і як крикне: заведи, кажу, не заведу, не заведеш, не заведу. На крик збіглися сусіди і заходилися розпитувати молодят. Що у вас тут діється? Чого ви сваритесь? Петруччо й розповідає. Та ось дружина не хоче мені допомагати. Я їй кажу, заведи коня, а вона каже, не заведу. Ох, як вам не соромно через таке твори... сваритися, озвався старий Джузеппе. Коли вона не хоче завести, то дайте я вам заведу того коня. Де він у вас? А, та бачите, затнувся Петруччо, коня в нас поки що нема. Я лише збираюся його купити. На добраніч, малята, солодких снів.